Сьогодні готую чи то кекс, чи то пиріг, обирайте самі. Але випічка дуже смачна, як завжди по простому, недорогому рецепту. Всі продукти залишу в описі під відео. В мисці змішую два яйця, додаю цукор, ванільний цукор та щіпку солі. Це гарно перемішую вінчиком. Тепер до яєць додаю кисломолочний сир, сметану та вершкове масло. Сметану беріть будь-якої жирності. Гарно вимішую вінчиком до однорідної маси. Тепер черга сухих інгредієнтів. Борошно я просіюю разом із білком із ядра соняшника. Такий білок дуже ефективно використовується в рецептах здорового харчування, випічки та спорті. Також із ними додаю розпушувач. На цьому етапі в борошно додаю родзинки і гарно замішую тісто ложкою. Воно має бути однорідне і гладке. По рецепту для цього пирога тісто має бути дуже густе, таке схоже як на паски. Тому якщо у вас виходить таке тісто, як у мене на відео, це ідеальна консистенція. Не бійтеся, ви тісто не забили. Я його гарно вимішала, форму застеляю пергаментом і тісто викладаю в неї. По поверхні розглажую. І на цьому етапі я ще вирішила додати нарізані яблука. Яблука зверху посипаю корицею і цукром. У такого пирога буде неймовірний аромат. Випікаю в духовці, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність пирога перевіряйте дерев'яною шпажкою. Виходить мега смачний, ніжний, вершковий і дуже пишний та високий пиріг. Обов'язково скуштуйте, це смачно. Я вам бажаю смачного!